Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а ми продовжуємо з вами розбиратися, як виглядають інтернет-сторінки зсередини. Сьогодні говоримо про головний, хіба що не ключовий елемент будь-якого інтернет-ресурсу – про гіперпосилання. Що таке гіперпосилання? Я думаю, що знає кожен. Це якийсь певний активний елемент на сторінці, на який ми клацаємо і нас перекидає або на іншу сторінку, або на інше місце в документі, або відкриває нам документ на завантаження. Гіперпосиланнями може бути будь-який простий елемент на сторінці. Текст, картинка або навіть частинка картинки, так звана інтерактивна мапа. Давайте будемо розбиратися. Я вже забіг наперед і створив собі ось такий приклад. Він складається з двох сторіночок, одна головна, а друга другорядна. Відкриємо даний проєкт в нашій програмі. Як бачимо, головна сторіночка підписана просто головною. Ну а друга сторінка – додаткова сторінка. Ну, все чудово. Що ж, давайте від простого до великого. Напишемо тут якийсь текст. Оце все наше майбутнє гіперпосилання. Для того, щоб створити гіперпосилання, достатньо обгорнути об'єкт, який ми хочемо зробити гіперпосиланням, парним тегом А. Тобто на початочку ми пишемо тег А, ну а в кінці, відповідно, його закриваємо. Ось так це має виглядати. Тег А має декілька параметрів. Ну і один, звісно, найголовніший, називається він href. За допомогою href ми вказуємо, куди саме буде переходити сторінка. Так, ми маємо вказати тут адресу. Причому не завжди адресу іншої сторінки, це може бути і місце в документі. Саме тому гіперпосилання ділять на зовнішні, які зсилаються на інші сторінки або інші документи, і внутрішні, які показують нам місце в нашому документі. Але годі слів, давайте напишемо index крапка html. Чудово! Давайте перевіримо цю штукенцію. Відкриємо нашу папку, запустимо page і бачимо ось наше гіперпосилання. По замовчуванню гіперпосилання завжди має однакове оформлення синеньким кольором з підкресленням. Якщо ми хоча б раз клацнемо на гіперпосилання, бачимо, перейшли на index html і бачимо, тут головна сторіночка у нас підписалася. Давайте повернемось назад. Воно змінить оформлення на ось такий фіолетовий колір. Але іншого оформлення в html самому нема. Як працює гіперпосилання, ми вже зрозуміли, куди воно може ссилатися. Ну, наприклад, ми можемо написати H T T P, поставити двокрапку, два слеша, написати google крапка com, збережемо ці зміни, перейдемо до нашої сторіночки, оновимо і клацнемо на неї. Ой, Google відкрився. Тобто ми можемо ссилатися на будь-яку сторінку, яка б де не знаходилася. Але будьте уважні, є тут такі моменти. Якщо ми працюємо з нашим сайтом і в нас якась складна архітектура, ну, наприклад, у нас тут ще є одна папка, нехай вона там буде first називатися в нас, папка перша, ось ми її створили, і всередині цієї папки створимо новий документ, назвемо його first крапка html.
Збережемо, зробимо шаблончик і ось тут спробуємо перейти на сторіночку індекс. Напишемо тут тег A відразу і підпишемо на головну. Але як написати тепер саму адресу? Ну, звісно, буде індекс html, тут нема питань. Але щоб зі сторінки First перейти до сторіночки індекс, спочатку треба вийти з папки First і потім вже звернутися до нашої адреси індекс. Тому ми маємо написати, що треба вийти з папки на один рівень вгору. І це робиться ось таким чином. Ставимо двокрапочку слеш. Таким чином ми кажемо піднімись на один рівень. Давайте збережемо, перейдемо до нашого прикладу, відкриємо папку First, відкриємо нашу сторіночку, ось вона є головна, клац, і ми перейшли на головну сторінку. Чудово, все це діло спрацювало. Куди ще може пересилати нас гіперпосилання? В принципі, є ще декілька функцій. По-перше, коли ми створюємо інтернет-сайт, ми слідкуємо за тим, щоб затримати читача на нашому сайті якомога довше. Маємо зробити так, щоб ось, наприклад, це гіперпосилання відкривало Google, але не закривало наш сайт, щоб людина могла до нього повернутися. І за це відповідає параметр target. Параметр target має дві ключових властивості. Насправді в нього властивостей більше, але в html п'ять вже від декількох властивостей починають відмовлятися за тим, що вони просто застаріли. Тож, по замовчуванню в нього працює параметр self, який каже: відкривай нову сторіночку замість тієї, на якій ти знаходишся. Якщо ж ми напишемо тут параметр blank, то ми скажемо комп'ютеру, що треба відкрити нову сторінку в новій вкладинці. Давайте глянемо, як це буде працювати. Відкриємо нашу сторіночку page один, клацнемо на посилання і бачимо, що ось наша додаткова сторінка лишилася, а поряд з нею відкрився Google. Тобто ми відкрили Google в окремій вкладинці. Беріть на озброєння, затримуйте читача на своїх сайтах. Ми можемо в самому параметрі href замість адреси написати телефон, поставити двокрапку і написати тут якийсь телефон. Ну, плюс триста вісімдесят, там п'ять п'ять п'ять, п'ять п'ять п'ять, п'ять п'ять. Для прикладу. Просто клікне і позвони. Зберігаємо зміни, переходимо до нашого браузера. Оновимо сторіночку, бачимо, що це посилання ще не працювало, воно знов синеньке, клацнемо на нього і бачимо, що наш комп'ютер намагається через ай пі-телефонію набрати номер. Тобто, якщо у вас налаштована ай пі-телефонія, ви зможете за цим посиланням просто дзвонити. І не потрібно світити свій телефон на сайті безпосередньо. Бачимо, працює за посиланням. Ну і є ще один варіантик. Ми можемо тут написати mail, mail to.
Поставити двокрапочку і написати якусь там собі адресу Gmail, наприклад. Тут просто клікни і напиши. Якщо ми зробимо гіперпосилання з такою вставочкою, то наша поштова вже сторіночка має по кліку відкривати нам програму листування за замовчуванням. Але якщо такий застосунок у вас на комп'ютері не налаштований і не працює, то і клік буде не працювати. Як бачите, я на нього тисну, а він нічого не відкриває. Тому будьте уважні, даний параметр, хоч і присутній, і рекомендований, працює вже залежно від того, чи налаштований комп'ютер користувача, який переглядає ваш сайт, і це достатньо небезпечно. Ну і ще один прикольний варіантик. Наприклад, ми можемо тут прописати якийсь документ, який знаходиться у вашому розпорядженні, і ви хочете його завантажити. Ну, не знаю, якийсь документик, крапка docs. Ви знаєте, що назви кирилицею дуже погано відображаються в інтернет-посиланнях, і комп'ютер їх не любить, і дуже часто записує якоюсь абракадаброю. Тому краще тут назву ми запишемо англійською мовою бла-бла-бла. А для того, щоб користувач завантажив собі нормальною назвою цей документ, ми пишемо додатковий параметр, який так і називається Downloads, і тут уже прописуємо назву так, як вона має бути. Та просто документ. Крапка. І хоча справжня назва документу ось така, англійською назвою, коли користувач буде завантажувати цей документ до свого комп'ютера, він завантажить його ось з такою назвою. Ну, крутезна штучка і достатньо добре допомагає вашим користувачам завантажувати документи під правильними назвами, тими, які ви хочете. Це все стосувалося зовнішніх посилань. Що стосується внутрішніх посилань і коли вони використовуються. Якщо наш документ має дуже величезну структуру, ну там п'ять або шість сторіночок формату а чотири на одній інтернет-сторінці, то достатньо незручно ось так між ними переключатися. І навіть в вордовському документі великому ми робили менюшку. Так само і тут можна зробити. Що ж, час переходити до практики. Ці всі сторіночки ми позакриваємо. У вас в уроці є посилання на ось таку папку шаблон. В цій папці розташовані чотири сторіночки, з якими ми вже з вами працювали, коли розбиралися, як же ж писати правила за допомогою каскадних таблиць стилів. Ви можете завантажити цей архівчик собі, але відразу скажу, що він не повний. Ось цього файлику C S S Style там немає, тому що деякі з учнів у нас дуже хитрі і досі не здали свої роботи. Тож, поверніться до попередніх уроків, посилання я дам під відео, і виконайте його. Що в нас на цих сторінках? А на цих сторінках розповідається про історію, утворення і традиції нашого козацтва. Чотири сторіночки про різну цікаву інформацію з історії наших козаків. І ось перед нами така величезна сторіночка, по якій достатньо незручно переміщатися і досить довго шукати. Та перш ніж ми почнемо з вами працювати з внутрішніми гіперпосиланнями, і взагалі сьогодні зробимо невеличкий шаблончик вже нормального оформлення нашого сайту, давайте згадаємо отаку штукенцію. Ми на минулому уроці з вами говорили, що в html п'ять з'явилися теги, які підказують комп'ютеру на його розбиття за смисловими частинками. Частинка header вказує на шапку документу, частинка main на загальний зміст. Ну і тег footer вказує на підвальну частину, де розміщується різний копірайт. Пропоную сьогоднішні сторінки допрацювати до ось такої частини. І в розділі header ми зробимо сьогодні меню з зовнішніми посиланнями між сторінками, а в розділі main вже попрацюємо з внутрішніми. Перейдемо до нашої програми і перенесемо туди наш шаблончик. Беремо просто шаблон і тягнемо його до програми. А програму я закрив. Супер. Так, де наша програма? Закриємо ось ці всі вкладинки, вони нам вже не потрібні. І трошечки допрацюємо наш шаблончик. Що тут потрібно допрацювати? По-перше, ми перейдемо до головної сторінки. Давайте почнемо з неї. Що в нас тут має бути? На першому місці, перед змістом, має стояти тег header. Тут ми розмістимо шапку нашого сайту. Далі має стояти тег main. Створимо його, і в ньому має розміщатися весь ось цей контент нашої сторінки. Тож main має закриватися вже після змістовної частинки нашого сайту. Ну і тут внизу має бути футер. Створимо футер і відразу скажу, що ось ця частиночка, ми її туди в цей футер перенесемо і потім оформимо. Ось так у нас буде розміщення заключатися, але є ще одне маленьке але. Давайте ми зробимо наступну штучку. Ми нашу сторінку всю повністю обгорнемо однією загальною обгорткою. Для чого це робиться, я зараз поясню. Назвемо її контент. Контент. Так? І бачимо, що у нас створився новий тег div, про який ми ще з вами не розбиралися і не говорили. І в цілому сьогодні говорити також не будемо. Поговоримо про нього повністю на наступному уроці. А зараз ми просто його створимо і створимо таку собі обгорточку для всієї нашої сторіночки. Відкриємо наш сайтик і подивимося, що на даний момент у нас нічого не змінилося. Справа в тому, що тег div – це блочний тег і має блочні властивості. Так само, як ми робили з вами зі списочками на минулому уроці. Пропишемо селектор цього тегу, а це селектор за класом content, ось сюди. І задамо йому всього дві властивості. Перше, ми напишемо, що в нього є максимальний розмір, max width, і задамо йому вісімсот пікселів. А другий задамо вирівнювання, так само, як це було зроблено і минулого разу. Margin нуль пікселів зверху і знизу сторінки, і авто Зліва і справа. Що нам це дає? А дає нам ось такий чудовий вигляд сторінки. Дивіться, як класно воно на все діло це виглядає. Ну і класно. А тепер те саме зробимо і з іншими сторінками. Тобто ми просто відкриємо сторіночки наші всі і ось цю частинку скопіюємо на кожну сторіночку. Ось сюди перейшли, вставили, і сюди перейшли, вставили, і тут готово. Тепер повернулись назад, спустилися вниз документика, скопіювали ось цю частинку, тільки уважно слідкуйте, не всі матеріали були взяті саме з цього сайту. Тож тут дивимось уважно. Тут також козаки, ну і чудово, тоді це ми вставляємо, а це діло прибираємо звідси. Тут так само це вставили, це прибрали. І ще одна сторіночка, бачите, вона тут дуже у нас величезна, і бачимо тут, і бачимо тут інше джерело інформації. Тож просто його звідси візьмемо, ось цю адресу, і поки що поставимо просто як вона є сюди. Ось так. Ну, а це вже нам не потрібно. Тепер давайте подивимось, як же ж у нас виглядає наш сайт. Відкриємо page три і бачимо, як він чудово у нас склався. Вже заголовочки йдуть один за одним. І якщо подивитися, зміст тут достатньо великий. А на початку є типу такої менюшки. Ось цією менюшкою ми і попрацюємо. Як працюють внутрішні посилання? Для того, щоб внутрішнє посилання запрацювало, давайте, по-перше, його створимо. Відразу кругом отак повністю виділили. Нагадаю, це можна зробити з клавішою контрол. Пишемо тег А, в принципі, все як стандартно. Пишемо відразу тег href, дорівнює в лапках. І тут ставимо решітку. Закриваємо лапки, закриваємо дужку. Переходимо в кінець нашого документу і повертаємось до кінця тексту. Закриваємо тег А. Чудово. Гіперпосилання ми кругом створили. Що означає решітка в лапках? А каже вона про те, що дане посилання поки що нікуди не посилається. Тобто воно саме на себе клацає. А для того, щоб ми могли перейти до певного місця, ми маємо спуститися до цього місця. Ось у нас є перший крок козака. Ну а тут заголовочок перший крок козака. І маємо тут якби зробити таку собі зачіпку, вкладинку, до якої будемо переходити. Робиться це за допомогою ідентифікатора ай ді. Пишемо ай ді дорівнює і дамо тут якусь назву, свою будь-яку. Але так, щоб було зрозуміло. Ну, напишемо тут перший блок, блок нуль один. Чудово. Такі самі закладки маємо створити і на інших абзацах, на які ми будемо переходити. Тобто це такі собі якоря, назви зупинок, до яких ми будемо переходити за допомогою внутрішніх посилань. Погнали, козацькі ради. Шукаємо, де вони тут є. Козацькі ради, козацькі ради. Ось вони. Переходимо Тут, в принципі, назва самого тегу значення абсолютно немає. Має значення сам параметр, і перехід у вас буде відбуватися саме до цього слова. Ну, в принципі, зараз побачимо. Далі йдуть вибори козаків. Тут у нас третє вкладення. І що там у нас ще є? Козаки у війську і святкові обряди. Так, спускаємося, спускаємося. Мене трошки підглючує комп'ютер. Ось козаки у війську. Тут має бути четверте. І десь тут святкові обряди, п'ята вкладинка. П'ять. Окей. Тепер піднімемося вгору і даний блок ми пропишемо і тут. Нам, в принципі, потрібна тільки назва, тому це все діло прибираємо. І ось так поряд з решіткою ставимо. Решітка вказує на те, що посилання саме внутрішнє, тобто комп'ютер буде шукати дане вкладення, дану мітку всередині даної сторінки. чотири і п'ять. Зберігаємо зміни, перейдемо до нашого документу. Бачимо, що у нас тут посилання є і ось цей зайвий текст лишився. Зберегли, прибрали. Ну і можемо подивитися святкові обряди. Клац. І бачимо, що святкові обряди підлетіли до самої гори. Тобто ми пролиснули до тієї вкладинки нашу сторінку. Ну і було б все чудово, але якось назад треба повертатися, да, і назад нам доведеться листати. Не дуже гарно, тож у нас є ось такий заголовочок «Запорізькі казаки», їх обряди. Давайте ми тут зробимо наступне. Тут ми зробимо також вкладинку. Напишемо ай ді і напишемо, наприклад, старт. Назву дали. Чудово. А після кожного блоку перед наступним, ось у нас перший крок до козацтва, і він ось тут завершується. Тут ми пропишемо тег А, поставимо решітку старт, ну а тут напишемо на початок. На початок. Чудово. Поки що так і лишаємо. Сьогодні за оформлення не говоримо взагалі. Наше завдання розібратися і запам'ятати, як ставляться гіперпосилання і як вони працюють. А ось на наступному уроці ми вже попрацюємо з вами детально і оформимо наш сайт в найкращих традиціях. Так, і після п'ятого блоку також поставимо ось тут в кінці дане посилання. Зберегли зміни, оновили сторіночку і тепер дивіться, ми тут бачимо на початок, клац, перейшли. Вибори козацтва почитали, на початок перейшли. Бачимо, що так дуже просто ми можемо переміщатися по самій сторіночці і листати якби її. Зручно, класно, зрозуміло. Супер. Ну, а тепер давайте розберемося з менюшкою нашого сайту. Тут наступне. Як правило, для того, щоб створити меню, в розділі Header ми будемо його створювати, використовується ще один тег, який позначається назвою nav. Даний тег вказує на навігацію. Навігацію, як правило, також роблять за допомогою звичайного маркованого списку. У нас чотири сторіночки, тобто ми зробимо чотири пунктики. Але тут дивіться прикол. Якщо ми зробимо чотири пунктики, тобто помножимо на чотири, то в кожний нам потрібно буде прописати гіперпосилання. І тут показую ще один лайфхак. Відкриваємо дужку перед li, після li ставимо знак більше і тут вказуємо тег А. Далі дужечку закриваємо і вписуємо чотири. І як бачимо, в нас автоматично список створився, а в ньому в кожному пунктику вже стоїть гіперпосилання. Круто? Круто. Ну а тепер давайте розставимо самі адреси. Перше гіперпосилання має нас перекинути на індекс html. Друге посилання перекидає на сторіночку page один, page два і далі page три. Тож я їх відразу пропишу всі. Page нуль один поставлю html. А тепер просто зміню порядкові номери два і три. Чудово. Тепер потрібно дати назву нашим посиланням. Ну, перша назва тут все зручно. Головна сторінка. Головна, ну, так і залишимо. А інші як називаються? Давайте подивимось. Краще це зробити не тут. Перейдемо до другої сторіночки. Піднімемось вгору. Відомі козаки. Супер, так і напишемо. Відомі козаки. Так, ми знаходимося зараз на page нуль три, обряди та звичаї. І друга сторіночка в нас щось там має бути про, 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 про. А це друга була відомі козаки, а перша у нас називається про козацького чуба. Тож маємо тут трошечки відредагувати. Відомі козаки перенесемо сюди, а тут напишемо зберегли зміни. Тепер ми ось цю всю навігацію скопіюємо, прогуляємось по нашим сторіночкам і ось сюди її вставимо в розділ Header. Перша сторіночка вставляємо сюди. І на індекс також розмістимо десь тут посилання. Збережемо всі зміни відразу. Для цього перейдемо в меню Файл і натиснемо Зберегти все. Тепер ми можемо повернутися до нашої сторінки, оновитися. І бачимо, що у нас зверху, ой, тільки ось це посилання головна нам вже тут не потрібно. А де воно? Ось воно. Давайте його звідси приберемо. Так, оновимо. І тепер можемо погуляти по нашому сайтику. На головну зайшли сторіночку, про козацького чуба прочитали, відомі козаки, обряди та звичаї. Все, наша навігація по сайту зроблена, і ми можемо легко гуляти по ньому.
Тепер залишається тільки надіслати вашу роботу на перевірку. Нагадую, для цього ми закриваємо всі наші вкладення, закриваємо програму, беремо наш шаблончик, ось він, і з нього створюємо архів. Додати в архів, вказуємо обов'язково, що це архів zip, ну і дамо назву, там, наприклад, козаки. Окей, створили даний архів, і ось цей архів ви вже надсилаєте мені на платформу. Ну ось, в принципі, все. Сподіваюсь, я вас до кінця не заплутав. Давайте трошечки підсумуємо. Існує два види гіперпосилань. Ключових два види. Перший вид називається зовнішні гіперпосилання, які вказують на інші сторінки вашого або чужого документу. І існують внутрішні гіперпосилання, які шукають якесь певне місце в документі, яке задається за допомогою певної назви ідентифікатора. Ну і для того, щоб внутрішнє посилання не перебігало на інші сторінки, перед назвою нашого ідентифікатора ставимо обов'язково решітку. Залишились питання? Чекаю в коментарях. Якщо питань немає і все було зрозуміло, чекаю на ваші лайки. Ну і не забувайте, що сайт заготовка в архіві не буде виглядати ось таким гарним виглядом, тому що стилі не задані. Вам необхідно взяти свій файлик зі стилями і на початку своєї роботи перенести її до цього шаблончика, щоб у вас оформлення автоматично підтягнулося. Все, працюємо і готуємось до нового уроку. На наступному занятті ми з вами розберемося, що ж таке ці діви, хедери, мейни і тому подібні речі. Поговоримо про блочні і рядкові теги. Ну а на цьому прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!